Сьогодні готуємо лагман. І в цьому мені допоможе наша Аня.
І сьогодні знову я на цій кухні, і шеф вчить мене готувати.
Е, Пройдемось по інгредієнтам. Нам знадобиться яловичина, овочі звичайні та два види соуси. Я займуся яловичиною,
Справжньою чоловічою справою, так.
а ти морквою та цибулькою.
Супер, поїхали.
Ань, перш ніж приступимо до приготування і нарізання, я тобі хочу підвести твій ніж.
Угу. Ага.
Вчора був е, у місті Кривий Ріг і завітав у класний магазин професійного інвентарю. І придбав ось такий мусат. Починаємо. Я з м'яса, Аня, ти з овочів.
А я так, по овочам.
По овочам. Лагман — це узбецька страва, дуже-дуже смачна. Ці інгредієнти потрібно нарізати середнім кубиком. Нарізали нашу моркву та м'ясо.
Угу.
Тепер лучок. Ну що, на.
Давай, поїхали.
Все, теж кубиком.
А.
Додаємо олію. Обсмажуємо спочатку нашу порізану яловичину. Обсмажили наше м'ясо і додаємо моркву та цибулю. Поки смажаться наші овочі, будемо варити нашу лапшу.
Угу.
Додаємо масло обов'язково, коли варимо лапшу.
І додаємо.
Також нам будуть потрібні перчики і помідорчики.
Так, ага.
Я перчиком,
Супер. Ти перчиком, ну.
а ти помідорчиком. <laughs> Порізали наш перчик та помідор. Ще додаємо три зубчики часнику мілесеньким кубиком.
Е, так що я приступаю до картоплі, так?
Так, давай картопельку.
Угу.
Поки Аня займається, я додам часник. Додаємо овочі. Аня, не спим.
Угу.
Давай овочі.
Ага. Так.
Увліклася.
Відвліклася. Є.
Наші овочі підтушилися, додаємо аджику.